Слідом за командним чемпіонатом України серед молоді з легкої атлетики блакитні доріжки спорткомплексу «Олімпійський» прийняли національний юніорський форум. Протягом двох днів спортсмени визначали власників перепусток на міжнародну матчеву зустріч в Ізраїлі, що стартує вже цими вихідними, та на всесвітню першість у Юджині, С Ш А, що розпочнеться наприкінці липня. Ті, хто вже у Києві виконав норматив, спокійно могли готуватися до чемпіонату світу. Проте, хто з різних причин не досяг бажаного, отримали шанс під час матчевої зустрічі. На змагання вирушили й п'ятнадцять херсонських представників королеви спорту. У перший день у бігу на сто метрів з бар'єрами новокаховчанка Поліна Галкіна з показником часу чотирнадцять п'ятдесят два стала четвертою, пропустивши вперед двох харків'янок. Золото в учасниці з Дніпра Юлії Башманової. З гіршим показником виступив Володимир Татаров. На дистанції п'ять тисяч метрів він став п'ятим. Перемогу тут святкував чернівчанин В'ячеслав Антонюк. Друга та третя позиція в учасників з Києва та Хмельницька. У другий змагальний день наші спортсмени приступили до фінального етапу у технічних видах. Так, восьмисотграмовий спис Матвія Крутієнка долетів до позначки п'ятдесят сім. Це четвертий результат. Попереду спортсмен з Київщини. Найвищу ж позицію посів учасник юнацьких Олімпійських ігор у Нанкіні, атлет з Рівного Олександр Козубський. Серед херсонської команди найліпший показник другий у метальника диску Владислава Подавалова. За звання чемпіона у цьому виді програми боровся двадцять один спортсмен. Вихованець Тетяни Насонової та Юрія Мінакова з впевненим результатом сорок дев'ять двадцять вісім здолав Руслана Валітова з Дніпропетровська. Першим став його земляк Дмитро Дорожон. Загалом, назбиравши сто сімдесят одне очко, херсонці посіли вісімнадцяту позицію у числі двадцяти семи команд. Перші учасники з Дніпра.